Голос у телефоні. Жанр – психологічний трилер, жах. Тон – напружений, загадковий, параноїдальний. Головний герой – Мирослав, двадцять сім років. Сцена один. Перший дзвінок. Темна кухня. Пізня ніч. Лише світло від холодильника. Мирослав сидить із чашкою кави, коли телефон дзвонить. Номер його власний. Мирослав здивовано. Що за? Як це може бути мій номер? Він натискає «Відповісти», але мовчить. У слухавці знайомий голос. Голос тихо, холодно. Ти прокинувся нарешті. Тепер наша гра починається. Мирослав напружено. Хто це? Голос. Це ти. Але не той, ким ти себе вважаєш. Зв'язок обривається. Мирослав тисне кнопку повторного набору, номер не існує. Сцена два. Порушення реальності. Наступного дня. Мирослав приходить на роботу, його начальник дивиться на нього підозріло. Начальник. Ти вчора дзвонив мені вночі. Сказав, що звільняєшся і що всі скоро дізнаються правду. Це жарти. Мирослав. Я, я не дзвонив. Після роботи він перевіряє телефон, у списку дзвінків записів немає. Сцена три. Джеркало. Вдома. Вечір. Мирослав дивиться в дзеркало. Його обличчя наче змінюється. Очі стають глибшими, погляд чужим. Відджеркалення посміхається. Ти слабкий. Ти живеш у брехні. Я не дам тобі зруйнувати все, що ми побудували. Мирослав відступає. Це неможливо. Я просто перевтомлений. Він роздиває дзеркало. Відлуння голосу чути з уламків. Сцена чотири. Психіатр. Кабінет психіатра. Мирослав розповідає усе. Мирослав. Я отримую дзвінки від себе. Пишу листи, яких не пам'ятаю. Люди кажуть, що я робив речі, про які я не знаю. Що зі мною? Психіатр, спокійно. Це може бути дисоціативний розлад ідентичності. У вас є інша особистість. А, можливо, і не одна. Мирослав зі сльозами. Я боюсь. Вона сильніша. Вона хоче знищити мене. Сцена п'ять. Контроль. Ніч. Він прокидається весь у бруді. У його руці телефон. Нове повідомлення. Ми більше не будемо ділити це тіло. Ти був помилкою. Дзеркало на стіні, закрите темною тканиною. Але він знає, якщо подивиться, побачить уже не себе. Фінал, кімната без дзеркал. Мирослав сидить у психлікарні. Його очі порожні. Він не говорить. Лікар заходить. Лікар. Ти знаєш, хто ти. Мирослав усміхається, але голос вже інший, глибший, упевнений, зловісний.